Новий Prime Gaming набір гончаки. Друзі, приєднуйтеся до нас разом за посиланням, щоб отримати об'єкт 703, М6А2Е1 Гусь 112 та ВК-4503 X5 5 штук до досвіду та 5 до пайочків. Все це ви зможете отримати у мене під відео в описі за першим посиланням. Все, що потрібно зробити, просто написати тій людині, і все у вас буде на аккаунті. Ніяких паролів, нічого роздавати не потрібно, вам все дадуть і ви все самі зробите. Перевіряв, сам користуюся, тому, друзі, ці танки ви ще зможете викупити зі знижкою 15% після нового року, якщо ви будете донатити на коробки або ж то зберете достатню кількість золота та зможете викупити на 15% дешевше. Також ви зможете отримати деколь «Обережніша людино», деколь «Зірвався з ланцюга», медаль «Область зачинено», а основний перелік гарантованих нагород – це 2D стиль «Песик водій», 6 деколей «Обережніша людино», «Зірвався з ланцюга», один день танкового преміум аккаунту та 10 завдань на 5 досвіду за перемогу. Також ви можете окремо обрати собі нагороди, які ви хочете отримати для себе в ангар, як об'єкт 703 варіант 2, так гуся або ж то 112 та ВК 4503. 3 танки 8 рівня та 1 танк 7 рівня. Також будуть бойові завдання. Бойові завдання зараз ви зможете бачити всі на екрані, доки я буду вам розповідати про цей Prime Gaming. Після того, друзі, як ви отримали логін та пароль від Амазона, вам потрібно буде зайти ось сюди, видалити прив'язку, якщо у вас є прив'язка, видаляєте прив'язочку, потім берете той логін та пароль, який вам скинули, ви просто прив'язуєте свій аккаунт знову до Амазона, вводите логін та пароль, натискаєте галочку, що ви з усім згодні, підтверджуєте і все. Амазон у вас уже на аккаунті. Але потрібно ще буде зробити ще одну функцію, якщо у вас не з'явиться Amazon протягом 2 годин на аккаунті автоматично. Поїхали далі, дивимося, що потрібно робити. Посилання на Prime Gaming, де вам потрібно буде підтвердити, що ви людина, і в загальному забрати свій набір. Ось тут буде у вас кнопка активна Get in Game Content. Натискаєте на цю кнопочку, вас перекидає на екран, де буде багато мов. Ви нічого там не робите, просто повертаєтесь назад і все. У вас має з'явитись ось така галочка, тільки вона буде ось тут посерединці, і тут буде багато чого написано. Якщо там буде така галочка зелененька, то відповідно у вас все активно. І користуйтеся, всім дуже дякую, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де наші Prime Prime Gaming коштує дуже дешево, всього 40 гривень, і я думаю, що Prime Gaming буде вам дуже цікавий, тому що дуже хороші танки, про які ви, можливо, мріяли. Ці танки дістати дуже-дуже важко. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока. Приходь на трансляції, також в описі ти можеш знайти модпак від HabWot.